Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як я переробляю шипшину, яку я вчасно не змогла зібрати. Вона в мене трошки примерзла, вже ви бачите, сніг на дворі, грудень місяць. Довгенько вона в мене висіла, ну нічого, її можна використовувати, вона, в принципі, теж корисна, просто сушити я вже її не зможу. Тому я її перемиваю всю, ми нарвали багатенько, не знаю, кілограм три-чотири тут. Я її ловко перемиваю, перебираю. От, саму кращу шипшину вибираю для чаю на перший, на перше время. Довго вона храниться не може в холодильнику, днів три, не більше. Її можна заморажувати, я заморажую таку шипшину. Далі пакетик заморожу відразу, буде мені на чай на пізніше. Взагалі-то я переробляю тільки заради чаю шипшину, тільки на чаї ми використовуємо або на компоти. Тобто можна в узвар вкинути, як варити, можна в якийсь компот вкинути або в кисіль. От. Покажу вам один чайок. Я сюди ложу яблучка, значить, сушене, сушене листя із смородини, м'ята меліса, шипшина, ягоди шипшини і шкурки із мандарини сушені. І заливаю все це окропом. Настаю п'ятнадцять-двадцять хвилин і можна пити, дуже корисно. Рекомендую попробувати, дуже смачно виходить. У мене такий заварничок, дуже зручно ним користуватися. Чим довше стоїть, тим смачніше. Остальну шипшину я висипаю в каструлю, тобто вона вже прям видно, темненькі ягоди, це трішки перемерші ягоди, ну нічого, її можна все одварити, оце діло. От, я заливаю водичкою його. От, в такому стані вона дуже кисла використовувати. Я не люблю кислих чаїв, тому я відварюю шипшину. І в цій воді останеться вся кислота майже. Всю шипшину я відкидаю на друшляк. От, вся кислота е, уйде у нас з водою, яку я злила. Цей сок із шипшини, в якому варила шипшина, получається е, таким, знаєте, кисленьким, прям кислуватим. Тому я додаю сюди цукру. Цукру можна і не додавати. Взагалі-то цей відвар можна використовувати для випічки е, дрожжевої. От, тоді цукру не додавайте. Ну, його можна пити і просто як компот, або як сік. Такий кисло-солодкий получається, теж непоганий, дуже смачний і корисний. Ягоди варені, шипшини, вони легко передавлюються, я їх пережимаю в жмих в такий, і прямо з кісточками буду розділяти по пакетиках.
От, покажу, як я розділяю, от, для того, щоб воно швидко заморозилося. І потім буду використовувати або для чаїв, або можна протерти через друшляк, щоб, від, ну, щоб кісточки відійшли і залишилося саме пюре. Тоді пюре можна використовувати для кисілів, також для випічки, для всякої, пиріжки пекти із тим. Тобто воно вже таке кисле не буде, бо воно відварене, ви знаєте, кислота вже одійшла у нас із водичкою. От, тому вона кисла дуже не буде. Добавляйте туди цукор і можна пиріжки навіть із такою кашкою пекти, тільки кісточки ж треба вам тоді, поняли, да, протерти. Ну, от такі пласти я роблю, заготовлюю їх у пакетиках і буду заморожувати такими пластами. Тоді дуже зручно, коли потрібно мені, ну, кусочок там одламати, дуже зручно користуватися. От. Чай із такого пюре не буде кислий, а буде, ну, те, він теж буде корисний. От, просто не буде вже в ньому тієї кислоти. Звісно, кислота – це вітамін С, ви знаєте. Чим більше кислоти, то більше вітаміну С. Звичайно, вітаміну С уменьшається при такому способі переробці, переробки. Ну, в принципі, хто не любить кислих чаїв, але хоче вживати шипшину, це як варіант, в принципі, можна використовувати. Ось вона в мене вже заморожена. Я пересипаю просто кусочки цієї товченої шипшини у чай, у чайничок, заварничок, заливаю е, окропом, такий ніжно-кирпичного кольору чай виходить, пару ягідок шипшини свіжих, для того, щоб трішечки кислоти було, і все, готово. Надіюсь, мої сьогоднішні поради стануть вам корисними.